Володимир Путін вірить, що Росія зможе захопити 4 області України до кінця 2025 року. Про це повідомляє Bloomberg. Він вважає, що має сильну позицію перед розмовою з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, запланованою на 19 травня. Путін переконаний, що російські війська можуть прорвати українську оборону і захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Ці регіони він вже оголошував частиною Росії. Трамп прагне швидкого закінчення війни і підтримує розмову з Путіним. Проте Путін не показує готовності припинити війну. Це викликає занепокоєння в Києві та європейських столицях. Є побоювання, що Україну можуть змусити поступитися ще більшими територіями. Європейські лідери, зокрема канцлер Німеччини, президент Франції та прем'єр Великої Британії, намагаються переконати Трампа, що Путін вводить його в оману. Перед розмовою з Путіним Трамп обговорив із європейськими лідерами необхідність беззастережного припинення вогню в Україні. Однак упевненість Путіна у військових перспективах не збігається з оцінками Заходу. Європейські чиновники вважають, що Росія зазнала величезних втрат і більше немає можливостей для великих наступів. Американські чиновники також обговорюють можливість нових санкцій проти Росії.